Ми знаходимося на митному складі. На цьому майданчику знаходяться вилучені працівниками Чопської митниці транспортні засоби, які у відповідності до нового митного кодексу є доказами у справі про порушення митних правил. Працівниками митного поста Дяково за з початку року запроваджено сто один протокол про порушення митних правил загалом приблизно на чотири мільйони гривень. Останній випадок стало затримання працівниками митного поста Дяково автомобіля «Мерседес», який в'їхав в зону митного контролю двадцятого травня дві тисячі дванадцятого року. При поданні документів інспектору митниці, інспектор митниці звернув увагу на нервовість у поведінці даного громадянина та на зовнішній вигляд цього громадянина, який не відповідав іміджу власника престижного авто. На цьому громадянину був дорогий костюм, але взуття було більш-менш дешеве. Після цього було здійснено перевірку на автентичність документів і виявлені ознаки порушення, ознаки підробки зазначених документів на плав-, на право користування та володіння транспортним засобом. Після перевірки на автентичність документів митниця звернулася до суміжної сторони щодо надання документів, які <clears throat> на право користування та власності транспортного засобу. І ці документи виявлені, подані громадянином, виявилися підробними. Після надання відповіді було виявлено, виявлено, що зазначений громадянин не працює на даній фірмі, і ця фірма не надавала йому доручення на право користування та володіння цим транспортним засобом. Мета цієї афери було незаконне відчуження даного транспортного засобу на митній території України. Вартість зазначеного транспортного засобу складає сімсот сімдесят тисяч гривень. Митних платежів біля двохсот п'ятдесяти тисяч гривень він повинен був сплатити належним чином митних платежів.